Доброго дня усім! А у мене підросли еремуруси. Як то кажуть, таке мале, а вже еремурус. Ну, посіяла їх не в прошлому, а в позапрошлому році, під зиму. Ну, щось зійшло таке схоже на еремурус. Чи то еремурус, чи то він, чи то не він. А вже в цьому році я впевнена, що це вони. Це посухостійка рослина. Називається ще хвіт, хвіст пустелі. Таке листя схоже трохи, трохи на юку. Не могла дозволити собі купити цілу рослину, а тому випросила в знайомої насіння і посіяла. Ну, сіянці починають цвісти на шостий або і на сьомий рік. Так що ще мені чекати і чекати. Зате стимул є дочекатися, поки він зацвіте. Бучалку випускає, бо квітонос такий великий, ну, може, й до метра, може, трохи менший. Починає цвісти дрібненькими квіточками. Ну, є різні кольори. У мене це такий він оранжевий, помаранчевий. Що із особливостей, корінь нагадує морську зірку, такий п'яти, п'ятиконечний. При посадці еремуруса треба робити дренаж. В ямку треба класти камінці, а зверху ще насипати пісок. Краще пересаджувати його восени. Так більша вірогідність, що він прийметься. А так дуже красива рослина. В кого немає ще такої екзотики в саду, рекомендую.